Перше питання сімнадцять один. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для передачі безоплатно, безоплатно у власність громадянам із земель комунальної власності. Це люди, ну, громадяни оформляють свої присадибні ділянки. І я прізвище.
Ну тут усі
Ні, ми вже розглядали, дозвіл дали, це вже затверджено. Не питання.
Ні, це,
Ні, дозвіл ми не, не надаємо.
затверджені, це ми затверджені, ми давали дозвіл.
Що?
Дозвіл не надаємо.
А.
Ми тільки затверджуємо.
Ну,
це під,
Ну, все,
затверджено.
під житловими
затверджується.
Під житловими будинками.
будинками.
Я зачитую кому.
Да. Да, зачитати все.
Білій Інні Сергіївні, Марунічу Олександру Володимировичу,
Дубіневич, а Балабаєв.
Балаб, Балабаєв.
Балабаєнку Володимиру Степановичу, Дубиневичу Ользі Харитонівні, Узьку Ігорю Олександровичу, Куралені Валентині Григорівні.
Все.
Хто за даний проект рішення, прошу підтримати.
Ви не так книжку роз, цей, розкорочили.
Одноголосно. Наступне питання сімнадцять два. Про виділення громадянам в натурі на місцевості земельних ділянок в розмірі земельної частки паю, надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Це люди оформляють свою спадщину, тому ми надаємо дозвіл. І слідуючим громадянам Безуглій Наталії Валерівні,
Я твою голову.
Горбачу Володимиру Валерійовичу, Горб... Грицаю Олександру Васильовичу. І все.
Все.
Хто за даний проект рішення, прошу підтримати. Хто за, одноголосно. Наступне питання сімнадцять три. Про розгляд заяв громадян щодо вилучення земельних ділянок. Вилучити Горілого Михайла Сидоровича, який проживає в місті Борзна, вулиця Ганни Барвінок, будинок п'ятнадцять А.
Ложіть як книжечку, читайте.
І квартира двадцять дев'ять, земельну ділянку для ведення О С Г площею нуль десять га. Вилучити Хандюк Тетяни Петрівни, яка проживає в селі Іванівка, вулиця Миру, будинок сім. За земельну ділянку площею п'ятнадцять сотих. Хто за, за даний проект рішення, прошу голосувати. Одноголосно. Наступний проект рішення сімнадцять чотири. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Надати дозвіл Дусь Тетяні Андріївні, одна ділянка, Дусь Тетяні Андріївні, друга ділянка, і Осипенку Олексію Андрійовичу, які проживають село Адамівка.
Ну, Це те, що я тобі сказав. Гектар, що ми создали, перевести проголосувати, там уже розбирають. Це Микін.
Ти не, не голосуєш.
Ну, у Юрія Петровича конфлікт інтересів, то не голосує.
Не голосує.
Хто за даний проект рішення за винос на сесію? Хто за? Одноголосно. Е, Наступне питання сімнадцять п'ять. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. Е, Ну, надати, до нас звернувся Лукаш Микола е, Анатолійович, який хоче проінвентаризувати земельну ділянку і туди треба вирізати дорогу, бо у них там із лобо...
Загального користування.
Да, загального користування.
Де, де це?
Де?
По незалежності там видно.
Биткомбінат.
Биткомбінат?
Ага.
Угу.
Там проїзди, вони...
А дорогу де він хоче вирізати? Між каштаном чи там далі?
Ні, далі.
Ні, ні, он там, де лобода їздить.
Де аптека?
Ось можете подивитися.
Ага, понял.
А ну да, це там, де, де є дорога, да?
Да, да, де є. І у них там спір за неї, бо воно ж буде усе...
О.
Ну там же то, що Лободине, там щось було, воно таке спорне, да?
Ні, ну дорога загального користування, де він, він хоче
Та вони судилися вже потім.
Де?
вирізати, щоб не було спору.
Я понял.
Правильно.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Одноголосно. Про надання сімнадцять шість.
Вона йому погана дорога.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування. Надати дозвіл Д П «Ліси України» загальної зем-, ну, на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею п'ять кома сорок чотири га.
Це по що? Ну розкажи. Мене по...
В ліс.
О, сюди.
Оце Красій, оце е, тут железка, а це вже тут ліси, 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 а це вже межа Комарівської, о господі, Височанської Т Г. І отут, ну ось
А, а де ти железка кажеш?
Оце.
оце, де мишка, бачите?
Де переїжджаємо ми тоді дорогу, як йдемо на висотку.
Не перес... Ага.
Там воно ж видно, що яка там.
Це, це за жопою там, да?
Де?
За... А, ні, це у Прачівській зоні.
Не знаю, як вам сказати.
Це в Прачівській.
Ну, в лісі воно.
У мене питання просто, да, надать, но факт тот, що абсурд заключається в тому, що ми пороздамо все це, а завтра і гілки не візьмемо.
А ми ж їм давали ж землю вже ж.
Давай.
Давали не один раз.
Понимаєте, ми все даємо, йдемо на зустріч, а в ліс не можна зайти, бо не можна навіть сухостою взяти. Ну, і я не знаю, як його. Я просто викажу свою думку.
Ну, це ж державна політика у цьому плані.
Прич, як, причому державна, а ми все-таки, а ми все погоджуємо, погоджуємо, погоджуємо. А завтра, а завтра прийде у той,
А тоді
Завтра прокуратура все одно подасть на нас у суд,
а скаже, так це вже держава. Що?
прокуратура ж подає, судом зобов'язує.
зобов'яже нам розглянуть, надати.
Тут же є тут ви
Вже практика це показала.
Ні, ну я знаю, ну це ж саме натуральне воровство.
Воровство.
обдираловка, як, як
Чи обдирав?
Обдираловка, да.
держава обдирає, це початок.
Як ти кажеш, не, не хочеш добровольно, заставимо так.
Заставимо, заламаємо руки.
Да. А завтра підеш у ліс, а він скаже, підожди, а чого ти ходиш?
Це наше.
Це наше, це державне, і скоро гриби не будемо собирати.
А ми хто? А ми держава.
Да, ми держава.
Все наше. Ми ж держава.
Да, це державне. Гриби не будеш собирати, квіточок не будеш собирати, сухостой не будеш собирати.
Да?
Ну, винос на голосування.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Одноголосно. Наступне питання сімнадцять сім. Про передачу в оренду земельних ділянок під нерухомим майном. Пролонгацію договору оренди землі під нерухомим майном. Ну, передати в оренду Ф Г «Колосиста Нива» строком на п'ять років земельну ділянку площею нуль кома нуль три сорок вісім га на території села Ядутин.
Це так, я розумію, просто
Це під магазин.
Під магазин.
адмінбудівлю, адмінбудівлю.
У Ядутинське сільське продало Петренку магазин свій. Тепер він буде оренду.
Підожди, а це не на углу то
Ну, набережна тридцять вісім, на углу якийсь.
Саме-саме голове. У вас тут немає.
Ну, тут не, за- не закачували.
Понятно.
Тоді наступний другий пункт. Пролонгувати Ф Г «Амарант» строк дії договору оренди землі від дев'ятнадцятого року, укладеного між Борзнянською міською радою та Ф Г «Амарант». Село Кінашівка, вулиця Сагайдачного, двадцять Г, площею нуль кома сімдесят один сімдесят вісім га.
Це Потапчук.
Це під будівлею.
На сім років для ведення фермерського господарства. Ну, там чи ферма була раніше, чи що, чи сарай.
Це сарай зараз же, да.
І наступне питання, о, пункт. Пролонгувати ТОВ «Агроінвест натуральні продукти» строк дії договору оренди землі від дев'ятнадцятого року, укладено між Головним управлінням Держгеокадастру та ТОВ «Агроінвест натуральні продукти», яка розташована місто Борзна на території Борзнянської міської ради, вулиця Київська, колишня Урицького, вісімдесят три, площею дев'ять кома шістдесят вісім нуль сім га. Це аеродром.
Це що?
Так.
А, а, аеродром.
Підожди, це що? Аеродром?
Да.
Ні, не може бути.
Може.
Так аеродром. А, це натурпродукти. Це, це чому що продали, що вони купили.
Натуральні продукти. Да.
Я подумав, я подумав, що це Іваніово, це не Іваніа.
Ні, ні, ні.
Ні, це Савицьке.
А чиї? А, це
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 аеродром.
Савіцьке.
І я думаю,
аеродром.
Аж вони там собирались крохмальний
Іванів. І я
Все, все,
завод.
думав,
нема вопросу.
І
Я бачиш, і, і ви теж так само.
це їх. Я їй Богу подумав, думаю, що це Іванів.
І за шість дев'ять гектарів, думаю, не то, дев'ять гектарів.
Да, це вже щось він це.
а, і ще і вулиця Урицького.
Я вже думаю, це вже
А, да, да.
І наступний пункт: пролонгувати ТОВ «Агроінвест натуральні продукти» строк дії договору оренди, укладений між Борзнянською міською радою та ТОВ «Агроінвест натуральні продукти» по місто Борзна, вулиця Бускова, колишня Пушкіна, площею п'ять га, з кадастровим, ну, номер є, строком на сім років.
щось.
Це лісу, це...
Це біля ГО, що ми давали на, на торгах їм.
Це ГО.
Що, що?
Біля ГО, що вони ви- е, територію, що дорізали на торгах, вони в оренду взяли.
А. Ну, хорошо, хай буде.
Виносимо даний проект рішення на розгляд сесії. Хто за?
Одноголосно. Наступне питання сімнадцять вісім. Про відмову у виділенні земельної ділянки та укладанні та, ой, та у наданні дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної, земельної ділянки в натурі на місцевості. Так як у списку, ну, до державного акту, ну, Глущенко Федора Федорівна, на ім'я якої був виданий сертифікат на право на земельну частку пай, серія, ну, тут є, від двадцять третього серпня, відсутня у списку членів К С П «Переможець», які мають право на земельну частку пай, що додається до державного акту на право колективної власності на землю К С П «Переможець». І відсутній номер паю там навіть на цю людину. То ми її будемо відправляти до суду.
Я согласен. Вопрос мене просто, а чого ніхто не несе відповідальності за те, що людині дали липовий як?
Це Борзнянська Р Д А
Ну, так а це переможець давав.
Як нема... Ні, як я за що кажу, чого не несе той, хто давав їй, ли- дали
давала.
Ну, їй дали, вона була як померша, коли і їй видався.
їй.
Ну, то їй на померлих навіть видавали.
Ні, як...
На померлих не видавали.
Видавали.
Видавали, навіть паї на них ділили.
І просто напроти, де підпис, буковка П стоїть померша. А тоді
Да?
А тоді спадкоємцям успадковували.
родичі успадковували.
Я просто...
Даже на протязі півроку.
Так а кого притягнете?
Да?
Борзнянської Р Д А вже нема.
Нема.
Так, а це Р Д А видавало?
Ніжинську Р Д А, як право власності.
Е, да.
Да.
Так. Давайте Ковтуна Григорія Костянтиновича. А що він зрадіє?
Борзнянською районною державною адміністрацією в дев'яносто шостому році.
Це ж вони сертифікати давали.
Да, да, да.
Ну, так, і- а як Р Д А
Відмовити громадянці Яноцькій Катерині
А зараз другі методи.
затверджувала півроку?
Васильівні, яка проживає село
Щоб було і мене.
Так, так бачите.
Шаповалівка, вулиця Затишна, будинок вісімнадцять.
Далі тільки через суд вони можуть доказати, що вони мають право.
Да, да. Як суд зобов'яже нас.
На, наче землі додали, це правда? Ну хорошо, все, поїхали, нема питань.
А ж помните Крепського?
Суд, да, зобов'язав нас, і ми виділяли.
Не Крупського, Крепського.
Що кру...
Крепського, помните, Леоніда
А, ну по цьому, по, по
Да.
давали ми по Поліссю?
цьому,
По
Тож був
по, по
Полі...
У
Поліссю.
липовий пай.
По Воловоди всім.
списку його не було.
А по Крупському скажеш що-небудь?
Крупський подала позов прокуратура про розторгнення всіх.
А.
Тепер е, вони взяли паузу в розгляді судової справи, ждуть позицію якогось там Верховного суду по аналогічній справі.
Халімона, наверное, да?
Не знаю, там написано, кого там. І далі, якщо
Да.
Ку, що, куратора Чернігівської землі.
коли Верховний суд розгляне аналогічну справу, далі продовжать судову тяганину.
Яка, капець, поки Верховний щось там не...
Та це це.
Так а що не оскаржувати, тоді вони посилаються на, на Верховний, і воно в процесі йде просто судове
Да, щоб
В
Да, да.
рішення. І вони, у нас же, у нас же, в принципі, судова влада не построєна по принципах прецеденту судового, а на самому насправді то
Верховному суді вона буде ще три роки лежати.
Васильович, три, Васильович, тридцять гектарів.
спираються. Да я согласен, но тільки
Посчитай, ні, по-, посчитай, скільки гектар дає доходу, він ще буде користуватися.
Поки там приймуть рішення.
Поки там приймуть.
правильне рішення. І ще рішення може прийняти
Да.
Хто за
правильне.
Да.
даний проект рішення виносимо на розгляд сесії, хто за, Одноголосно.
Не скоро, ми не дождемося.
Наступне
Це ще ми без погодження як взяли землю, це не понасідали землю.
питання сімнадцять дев'ять про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в постійне користування.
О!
Затвердити Д П «Ліси України» земельну ділянку площею п'ять кома чотири гектари. Другий пункт. Затвердити земельну ділянку площею нуль кома дев'ять га.
Де це воно хоч є?
Це вони раніше що робили?
Щас покажу.
Вже надавалося. Це вони
Да, це раніше.
Так, тут, тут іще й чотири, і три.
поро- це вони поробили документи.
Воно все одно дивитися.
Та скільки всього?
Ми їм надавали, тепер
Так, п'ять і чотири, це ось де червоне
Ми їм надавали.
Це де?
край. Ось Адамівка зверху.
П'ять,
Ага.
Оце отут клапоть.
шесть, десять.
Ото що це?
Отам, десь біля лісу.
п'ять ділянок.
Це, я не знаю, що це.
Як мені, так хай краще буде ліс, чим його розкорчують і посіють соняшник.
Так.
Чи
Отдам.
Чи кукурудзу.
кукурудзу.
Ділянки не великі.
Ліс поле береже.
Хай, просто цікаво, де воно це. Чи можемо там гриби собирати?
Так, ну
нуль дев'ять га.
А ви їсти
Конечно.
Чи вам привозять?
Поки можна, а там.
Так, так знаєш, мені дрова вже привезли з комунхоза,
це, це Прачі
Дивіться ж на
а це ще й
між
карту.
гриби привезуть.
Прачами і Адамівкою.
Між Прачами і Адамовкою.
Ось оце ліс великий, тут заросло, заросло.
Mm.
Ну, це всі самоврядні.
Самий угол.
Да.
Да. Тоді у нас третій пункт чотири кома один га.
Болото.
Мені все возять. Не, я не.
Три, шість.
Тоже тут, а ось тільки з другої сторони.
Болото.
Ну, це отут не по контуру, а це з другої сторони.
А це з тої сторони, да.
Ну, так що, то, я хочеш не, не, не брати желізо.
Болото він їх лучше заросте.
Яка це?
Так пішов по гриби, бери гриби, а як хочеш ще акумулятор,
три шість.
Я ж кажу.
тягни за собою хрест.
Господи, все ж дебіли, блядь.
Три, шість. Це біля Забілівщини, ось тут, ось заросло.
І наступна п'ять.
Як воно це називається? Село?
Великий Бір. Ой, Базарщина.
Біля Базарщини воно заросло, заросло лісом.
Ну, паї воно ж видно.
А воно що це не попало у розпайовку?
Ні, ні, от паї, бачите, роз, по, по, по.
В розпайовку не попало.
І п'ять і два.
І ото все, ото все зелене буде, чи це...
Ні, ні, ото де червоненьке, отут за кафешечкою.
А, а ото зелене що там?
Це паї все.
Ні, за, за червоне.
Оце?
Аж ліс.
Ага.
Це приватна власність людей.
Вже приватна власність?
А то видно болото цим якимось іде.
Багатодітні сім'ї ми давали два гектари.
А, Федіркам там ми давали.
Забілівщини.
Що, що вони там собирали, щось вирощувати було. Пам'ятаєте, в двадцятому році ходили?
Та не вопрос, а про те, що...
Ходили за нами.
І п'ять і два.
З- ага, біля зеленого гаю.
Це біля Зеленого гаю тут там.
Угу. Якраз де, де, де вода протікає.
Напротив споруди, а, напротив дамби.
Де, напроти дамби, да.
Тут ліс натурально.
Я
Угу.
Це було таке де.
Хто за даний проект рішення, прошу підтримати. Одноголосно. Наступне рішення сімнадцять десять про передачу земельних ділянок із комунальної в державну власність. Передати із комунальної власності Борзнянської міської ради Чернігівської області в державну власність особі Чернігівської обласної державної адміністрації. Ну, це все, що Каріна Васильівна показала, це ми вже тепер передаємо в державну власність.
Угу.
Хто за даний проект рішення, прошу підтримати. Одноголосно. Наступне питання сімнадцять одинадцять про затвердження проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь. І, і затвердити проект землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки комунальної власності Борзнянської міської ради площею п'ять кома двадцять два тридцять сім га на території Оленівського старостинського округу. Це біля Підкови земельна ділянка, вона у масиві паїв
А, це
і розорана, і засівається.
так ще раз, що це таке?
Це ми на торги готуємо ділянку п'ять
А, це де пасовище було.
Да, да.
п'ять і два.
Так воно ж зараз вже користує, ловить же.
Ну, переорати, так оце ж його треба, щоб його.
Агрорегіон.
Щоб більш не самодільничали.
Да.
Я
Ну,
А
зрозумів.
користування.
все, що по сінокоси надається, дається під ріллю.
Ну, вони там і використовують як ріллю.
Ну так, да, ну це це.
Ну, там було пасовище, напевно. Це там
Оце ще пасовище.
Було, зараз вже нема.
овчарник був.
Ага.
Оце пасовище за.
Овчарник був.
Да.
Хто за даний проект рішення, прошу підтримати.
Ну,
Наступне питання, наступне питання сімнадцять дванадцять про затвердження проекту землеустрою що, щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої, цільове призначення якої змінюється.
Що це таке?
Із зі зміною цільового призначення із земельні, земельні ділянки запасу, які не надані у власність або користування громадянам чи юридичним особам, на землі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на території Оленівського старостинського округу сім кома сорок чотири сімдесят один га.
Теж на торги готуємо. Тоже хтось тут самоорудує.
ну це ж те саме.
Ні, це не то.
Ні.
Це не тут, це на трасу який да?
Да.
Да, де вулиця Гайова.
А де дорога на трасу?
Ось.
Да, ото.
А.
Яка там же зараз було, що пасовище, да?
Ні.
Ні.
Пасовище сюди.
Городи були.
Раніше там були людські городи, пасовище ось і ось.
Ні, ну там же було все на.
Тут у людей були городи, а тепер, да, а
А от, а там що раніше, Васильович, були городи хіба у вас?
Да.
тепер хтось поле зробив.
Ось суцільним масивом засіяв.
Ага. І тепер ми зробимо його.
І ми на торгівлю.
Да.
Ну.
Да. Другий пункт. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею п'ять кома двадцять два тридцять сім га.
Це що я показувала.
Це що перед цим.
Да, да, да.
Там, де ви кажете,
Яка оцю землю вона на цю марсіанин обробляє, да? Ну капець, ну я це у- удивляюся цій позиції. Хтось невідомий виорав, хтось невідомий.
Ну, було раніше людські городи. Він приходив до баби і каже, бабі, я був поза ногу, дам два мішка вам
Васильович,
Ми не раз таке.
кукурудзи, вам дам два мішка кукурузи і, і, і так і насобирав.
я не за те.
Там, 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 там. І виходить, у їх у по дворових книгах ці городи числяться як городи, але вони не приватизовані.
Ні, я не за, за що?
Якби хтось один приватизував, вже б там і масиву не було.
Так я не за те говорю.
Ні, вони ж вже кончені городи.
Да.
Ні, вони.
Але нема тих вже людей, на кого вони видані.
О.
Половина померла, не половина, більше половина. І...
Так це по всьому, по всій Україні.
Так оце ж так треба так порядок і наводить, а як ти по-другому наведеш?
Це хтось предприємчивий.
Я просто хочу сказати, що оце інтересно, посіяв самозахватом пшеницю, да? Дзвониш, звертаєшся в прокуратуру, кажуть, там посіяна пшениця. Добре, ми вийдемо, добре, ми вийдемо. Це пам'ятаєш, по Прачак було в тому году.
Угу. Виїхали, гроші забрали.
А вони виждали місяць, ти, ти пшеницю,
Хто за,
Убрали.
пшеницю вбрали, ти приїхали, так тут нема нічого.
Так, а так вони роблять.
хто за даний проект рішення, прошу
вже це проходить.
А як?
підтримати.
Вони так і роблять.
Наступне питання сімнадцять тринадцять про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом. Затвердити пе-, проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комплексі з розташованим на нім, на ній водним об'єктом комунальної власності площею один кома тринадцять п'ятнадцять га на,
А ну, Карина, покажи, де це той ставок.
для культурно-оздоровчих потреб, рекреаційних, спортивних і туристичних цілей з метою подальшого продажу права оренди.
Ставок.
А, це самий перший ставок, да?
На земель... Да.
Це,
На території села Оленівка.
Це самий перший ставок.
такі сіли, хочеш його, там де він
Он як перед шлюзом якраз.
Да.
будується хата.
Зліва.
Да, хоче він там якось.
Хто за даний проект рішення, прошу підтримати.
Той же другий вже приватизований, так?
Да, і це рядом хоче там, там людина син загиблий, я хочу, каже, її побудувати там пляжик зробити якийсь такий, розчист.
А, ну там беседка стоїть. Так це те саме?
Ні, це другий.
Ага.
Да.
Ставок хороший, таке риба там ні хрена нема.
Переселенець із Маріуполя.
Ні, нема там риби.
Ну, я колись бачив, ловив я
Хороший такий мужчина.
Як
карася.
Зараз, зараз йому, короче,
купатися дітям на що та риба.
Аби ж його почистив.
так він, його там плани,
Він же ж більше ставок маленький, а він і площу більше бере, щоб домиків поставити.
щоб розчистити, ну там, щоб можна було влаштувати зону відпочинку. Так.
Конечно.
Він не водне, ну, не водне зеркало.
Та хай роблять, це нормально, це нормально.
Конечно, це хороше діло.
Да. Хто за даний проект рішення?
Правильно.
Це хороше діло.
І тим більше, і тим більше, що це оренда.
Одноголосно.
Це через аукціон буде?
Ну, це аукціон.
Да. Наступне питання сімнадцять чотирнадцять про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду земельної ділянки під нерухоме майно. Це міське споживче товариство розробило, Борзнянське міське споживче товариство розробило технічну документацію і буде тепер, ну, під магазинами заключить з нами договори оренди землі.
Під магазином.
Все, все Оленовка, все Оленовка, пожалуйста.
У- Село Оленівка, вулиця Шевченка, вісімдесят три, і друга будівля село Оленівка, вулиця Молодіжна, сорок сім. Хто за даний проект рішення, прошу підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на розроб... А, сімнадцять п'ятнадцять. Про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки водного фонду комунальної власності за межами населеного пункту. Це на цю ділянку, що ми тільки що обговорювали, треба розробити нормативну грошову оцінку.
Ставок. На ставок.
Ну, на ставок.
Понял?
У нас да.
А, на ставок.
Мгм.
Хто за даний проект рішення, прошу підтримати. Одноголосно. Так. Наступне питання сімнадцять п'ятнадцять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель житлової та громадської забудови комунальної власності. Це земельна ділянка, ну, під нашою, біля нашої будівлі, наша будівля. І ми розробили технічну документацію і хочемо її тепер затвердити. Затвердити.
Понятно.
Не понял.
Наша будівля стоїть ось.
Місто Борзна, вулиця Пантелеймона Куліша, сто чотири. Ми
Ось.
Номер кадастровий присвоїли.
проінвентаризували і кадастровий номер їй присвоїли.
Согласен. Але один із останніх пунктів є, що там у нас сьогодні?
То вже наступний етап.
Як який смисл нам затверджувати, коли будете цю с- с- землю ділити?
Ділити.
Ну так треба.
Як ну ви не, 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 ви цього зразу не робіть, зробіть зразу на два проекти і все.
Так тепер же ми відділимо і все.
Понял? Зараз землю вони.
Був державний акт такий, понімаєте, виданий
Уже розглядали це, не
Та я
адміністрацією.
нельзя так.
знаю, ну це все робиться. Тут.
Ви ж не думаєте, що е, так на хтось питання не вивчав.
Не вивчали це питання.
Це питання вивчали, як краще його зробити, як швидше, щоб воно все нормально було, відповідало чинному, чинному законодавству.
І так зробили вже терміни.
Да.
Ні, я приймаємо, я приймаємо, ми просто як.
Ну, можна так, таке законодавство.
Давай, став.
Ставимо.
Ставимо дане питання на голосування. Хто за? І наступне питання сімнадцять шістнадцять про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності.
Те саме.
Те саме питання площею нуль двадцять га, вулиця Пантелеймона Куліша, сто чотири.
Зі зміною цільового призначення.
Да. Зі зміною цільового призначення відведеної земельної ділянки для іншого історико-культурного призначення.
Тепер у мене тут.
Це де алея слави буде, поняли?
Тепер у мене.
Давай я скажу.
О, хороше слово.
Ви проголосуйте, а то потім.
Хто за даний проект рішення?
Підожди, давайте ми обговоримо. Дивися, для чого ми все це робимо? Дивися, я зрозумів, що буде передаватися ця ділянка цьому, аби виключили ту, щоб це.
Мгм.
Позови його, хай.
Так у нас ще одне питання.
Ще ж ми не розглянули.
Ні, давай розглянемо, тоді до цього вернемося.
Так, а нам голосувати треба.
О, вернемося. Ну, голосуємо, давай, голосуємо.
Хто за даний проект рішення, прошу.
Я, я не голосую поки. Виносите, хватить вас голосів.
І наступне питання. Е, Звернувся до нас з клопотанням Борзнянський, ТОВ «Борзнянський райагрохім». Рішенням учасника номер вісімнадцять дріб нуль сім товариства з обмеженою відповідальністю «Борзнянський райагрохім» від вісімнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року Бражником Павлом Миколайовичем прийнято рішення про виділ з товариства нового товариства та передачу йому частини майна, прав та обов'язків за розподільчим балансом, в тому числі права постійного користування земельною ділянкою з кадастровим номером, ну, дає він, і площею нуль кома двадцять дев'ять вісімдесят два. У зв'язку з вищевикладеним прошу надати дозвіл для реєстрації права постійного користування земельною ділянкою з кадастровим номер нуль кома двадцять дев'ять вісімдесят два за новоствореним товариством з обмеженою відповідальністю «Борзнянський райагрохім двадцять двадцять п'ять», яке утворилось шляхом поділу з товариства з обмеженою відповідальністю «Борзнянський райагрохім».
Іди сюди, щоб не закінчити. Так.
Це колишня райхімія, да, і він там частинку відділяє.
Хімія. На два, на двадцять, да. Ну, відділяє адмінздання від цього, від виробничого приміщення.
Да, да.
Так я понимаю?
Да, хто за даний, ну, дане клопотання поступило, ну, вчора, позавчора.
Ну, не, не, виносимо.
Виносимо дане рішення на розгляд сесії. Хто за?
Зараз останнє питання.
Одноголосно.
От, да.
Все.
Все. Всі питання порядку денного вичерпані.